Привіт, мої маленькі друзі, з вами Петрик П'яточкін, і сьогодні ми послухаємо казку Закопане золото. Мав тато трьох синів. Були вони дуже лениві. Щоб їх прогодувати, тато працював як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад ріки, лісами, висипалися у садку. Казав їм тато. Сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я вмру. На старший син говорить Ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить, і я оженюся. А третій, я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював. Та й занедужав. Прийшли сини питають. Тату, ти вмираєш? А що нам лишаєш? А тато, бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже Діти, шукайте у землі золото. А в якому місці ви закопали золото? питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, уріть ниву. Садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й умер. Прийшла зима, сини переїли все те, що батько настарав, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують лениві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середущий. Сватати дівчину, не пішла за нього. Пішов він наймолодший? Ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а на весні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродилася їм файна картопля. Пішли ниву копати, скопали ниву. Нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти, а наймолодший брат і говорить от, які ми брати дурні. Бачите, золото вродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото. Брати повставали за столу, закатали рукави поза лікті. І узялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро поженилися. Разом з жінками сходилися і при столі говорили: якби то наш мудрий батько тепер жив, то і нам би ліпше було. От і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобання. Дякую.